Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про комплекс хорошої дівчинки. Проте це стосується не тільки дівчат чи жінок, це відноситься і до чоловіків, хоча більше зустрічається у жінок. Що заставляє людину бути постійно хорошою? Чому прагнення бути завжди добрим і бути зручним для нас руйнівне? Звідки росте корінь проблеми і що із цим можна зробити? Мабуть, про синдром хорошої дівчинки чули із нас багато хто, про нього часто говорять, від нього багато хто страждає. І така людина намагається завжди бути доброю, хорошою для інших, бути увічливою, завойовувати любов, схвалення, симпатію тим, що вона хороша, намагається робити все ідеально, всім догодити, всіх радувати, всім допомогти. Кожного це може проявлятися по-різному і, як правило, стосується тієї чи іншої сфери. Комусь важливо бути хорошим на роботі, комусь потрібно бути хорошим із партнером чи друзями, родичами, а комусь бути хорошим та ідеальним батьком чи мамою. І ось такі люди якби проживають не своє життя, у них втрачається внутрішня опора, яка допомагає вибирати свій шлях, вступати у протиріччя, конфронтувати, ризикувати, робити те, що насамперед їм важливо і буде приносити благо. Вони намагаються бути хорошими та добрими для всіх. Взагалі бути добрим важливо, адже доведено, що доброта підвищує самооцінку, співчуття до інших, також покращує наш настрій, знижує артеріальний тиск, кортизол, який впливає на рівень стресу. Люди, які віддають себе збалансовано, відчувають себе здоровіше і щасливіше. Також доброта посилює відчуття зв'язку з іншими, що безпосередньо впливає на стосунки в цілому. Та що часто трапляється? Доброта перетворюється на самопожертву, особливо у жінок, коли більше для інших, аніж для себе, більше для чоловіка, родини, друзів або колег. Людина віддає, віддає і не отримує. І тут питання в тому, а чим така людина живе всередині? Збоку все красиво, мила, добра жінка робить багато для інших, проте забуває про себе, про свої справи, бажання, потреби і навіть здоров'я. Оскільки, постійно говорячи іншим так, людина говорить собі ні. Чому так відбувається? І позиція хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика, як правило, захисна, набута і несправжня. Це стратегія, яка у свій час допомогла їм справитися із сильним емоційним навантаженням.
З яким переконанням виховували таку дитину? Якщо ти будеш хорошою, зручною для всіх і насамперед для мене, то тебе будуть любити, і я тебе буду любити. Я буду приймати тебе тільки тоді, коли ти будеш для мене зручна. Тобто, любов потрібно заслужити, а якщо сказати ні, якщо відмовити, тоді не будуть любити, відторгнуть, покинуть, і людина з останніх сил буде намагатися зробити все те, що її попросять. Або хорошість і доброта, із невротичного почуття провини, людина почувається винною, це не усвідомлюється, коли, наприклад, батьки важко працювали і завжди вголос підкреслювали, що це заради дитини, чи мама не здійснила якісь свої задуми і знову ж таки через неї. Дитина відчуває себе винною, і так часто буває, якщо дітям таке говорити. Коли батьки авторитарні, надмірно вимогливі чи нарцистичні, які показували, що люблять дитину тільки тоді, коли вона виконує ці суворі правила, вимоги, дає хороші результати. І дитина жила у постійному відчутті провини, що мене не люблять такою, якою я є. Дитина виростає і стає хорошою, дуже доброю для інших, але не для себе. Усередині живе приховане переконання «я винна, тому змушена загладжувати провину». Все одно перед ким і як, головне бути хорошою, всім допоможу, всіх врятую і тоді не буду відчувати себе винною. Більше того, біля цієї людини інші будуть себе почувати винним, тому що людина так старається і ось це робить, і ось це, що я прям почуваюся винною. І у всьому вона перша. І як тільки щось трапиться, така людина відразу з'явиться і буде активно допомагати. І це, до речі, дуже часта модель поведінки між подружжям. І ось ці всі переживання, які були колись у дитинстві, перекладаються на інших людей, причому досвід бути занадто добрим може передаватися із попередніх поколінь, від мами, батька чи бабусі. І такі люди, як правило, не в контакті зі своєю агресією. Що значить бути в контакті з агресією? Це усвідомлювати її, вміти керувати нею, направляти собі на благо. Агресія – це емоції, а, ем... а люба емоція – це ні добре, ні погано, вона завжди для чогось нам потрібна і вона нам в чомусь допомагає, від чогось захищає. Працює ця емоція проти нас чи допомагає, залежить від того, наскільки ми можемо керувати нею. І хороша агресія допомагає нам досягати цілі, сказати ні тому, що не підходить, відстоювати свою думку, захищати себе, своїх близьких. Завдяки їй ми можемо піти звідти, де нам погано, можемо проявляти лідерські якості. Коли агресія працює проти нас.
Коли ми її подавляємо. І це якраз відбувається у хороших людей. Людина буде погоджуватися на все і навіть на те, що їй не підходить. Вона подавляє свою злість, своє роздратування, свою лють, тому що виражати агресію не можна. Якщо я буду відмовляти чи відстоювати свою думку, тоді мене не будуть любити, мене покинуть, відторгнуть, і я залишуся одна. І така установка керує життям людини. До чого призводить подавлена агресія? До підвищеної тривоги. Тому що коли я подавляю агресію, а це енергія, то вона кудись має бути направлена. І тоді піднімається тривога. Агресувати не можна, а тривожитися – це нормально для хорошої людини. І замість того, щоб розізлитися, сказати ні тому, що не підходить, тривожитися можна. Ніхто не образиться, і тоді любов інших я збережу. Часто подавлений гнів переходить у смуток, і тоді виникає апатія чи депресія, відсутність енергії, і це буде руйнувати людину. Психосоматичне захворювання, яке буде шкодити здоров'ю і яке важко буде вилікувати. Так само подавлена агресія проектується на інших. Що це значить? Коли людина зустрічає у своєму житті агресивних людей. Часто хороша людина, хороша дівчинка попадає у аб'юзивні стосунки з партнером, там, начальником, колегами, друзями, які користуються її добротою. Агресія працює проти нас, коли ми зриваємося на інших, не вміємо нею керувати, або ж знову таки подавляємо, і в якийсь момент вона знаходить вихід через зрив на інших, і, як правило, ми зриваємося на близьких або на тих, хто слабший, і тоді страждають інші і руйнуються стосунки. Рано чи пізно, особливо у другій половині життя, хороша добра людина розчаровується і їй здається, що люди і світ несправедливий. Адже багатьом допомагала, а подяки нема. І тоді людина впадає у стан жертви. А вже із цієї позиції жертви починає пред'являти претензії, постійно незадоволена, у неї накопичується багато образ, які всі погані і невдячні. Або збереже маску доброти, але придбає захворювання від нервів. І якщо така людина опиняється у терапії, то робота з психологом допомагає позбутися відчуття того, що тебе можуть любити тільки тоді, коли ти цього заслужив і коли ти хороший для всіх і навколо. Вона стає справжньою і перестає витрачати сили, щоб виправити те, в чому дійсно невинна. І тоді можна просто жити, як хочеш, і з добротою, і турботою про себе, про інших. Тоді починається справжня доброта, коли ділишся зі світом з власної наповненості та відчуття, що я хороша і світ хороший. Мені подобається віддавати, тому що у мене і так багато, а не через самопожертву. Що можна зробити самостійно?
Насамперед, коли ви хочете в черговий раз допомогти, догодити, погодитися з тим, що вам не підходить, подумайте, а чи дійсно ситуація потребує вашого втручання? Яка моя роль в цій ситуації? Навіщо я допомагаю? Що мені це дає? Чому я погоджуюся на те, що мені не підходить? Що я намагаюся отримати таким чином? І тоді йде розворот в іншу сторону. І ви уже не на автоматі, а усвідомлено починаєте дивитись на ситуацію і потихеньку щось змінювати, робити по-іншому. Далі, коли вас просять допомогти, наприклад, колега по роботі, і вам важко відмовити, задайте собі запитання, а як я буду себе відчувати, якщо я відмовлю? Якщо я скажу ні? Наприклад, я боюся, коли, що коли я відмовлю, тоді буду відчувати провину, а відчувати провину важко. То вже краще погодитися, зарадити себе, аби тільки бути хорошою для інших, аби тільки любили і щоб не відчувати себе винною. Або я боюся, що мене відторгнуть, покинуть, і мої стосунки зіпсуються. І тоді я йду на поступки і погоджуюся зі всім, всім допомагаю. І тут потрібно працювати зі своїми станами, і як працювати із почуттям провини та страхом відторгнення. У мене на каналі є відео на ці теми. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися, посилання залишу в описі. Наступне. Це активувати свою здорову агресію. Якщо я в контакті із своєю агресією, тоді в моменті я відчуваю, що мені комфортно, а що не комфортно, що я хочу або що не хочу. І тоді я можу це транслювати достатньо впевнено іншій людині і як наслідок вибудовувати здорову комунікацію. Де можна відмовити, а де можна погодитися. Більше того, в одній і тій же ситуації десь можна сказати так на одну і ту саму пропозицію, а десь можна сказати ні. Тобто має бути гнучкість, адже протилежність подавлення агресії – це зриви, які руйнують стосунки, а нам це не потрібно. Як і не потрібно подавляти агресію, так і не потрібно надавати владу їй. Тому важливо формувати здорові межі, вчитися говорити «ні», зрозуміти, що для вас особисті межі, де ви можете погодитися, і вам це нормально, а де можете відмовити. Що для вас нормально, а що ні. Чітко усвідомлювати, що інший може бути незадоволений, якщо ви йому скажете «ні», і це нормально. І саме головне – це вчитися відчувати свої справжні бажання. І ніби здається, що це так просто. А разом з тим проблема як і хороших дівчат, так і хороших хлопців, що вони добре розуміють, чого хочуть інші, чого інші хочуть від них, а що саме вони хочуть насправді, не знають. Або вони наскільки просочені чужими бажаннями, тими самими бажаннями батьків, друзів чи суспільства, і наскільки приймають їх за свої, хоча ці бажання суперечать їх природі. І дуже часто людина витрачає багато часу, щоб реалізовувати чужі бажання замість того, щоб реалізовувати свої. І допоможе просте запитання, чого я насправді хочу? І задавати собі це запитання потрібно не тільки у плані глобальних цілей, а і у простих повсякденних речах, що я хочу на сніданок, як я хочу провести сьогодні свій день. Подруга, чоловік чи дружина запропонували прогулятися. А де я хочу прогулятися? Куди я хочу піти? І ось такі маленькі кроки допоможуть зрозуміти свої бажання. Добрим і хорошим бути важливо, проте спочатку для себе. Так, іноді ми будемо жертвувати, і це нормально, але цього не повинно бути багато. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.